Всім гарного дня і благословенного. І сьогодні хочу розповісти з проповіді нашої пастори Юлії Золтаненко. Вона дуже добре знає науку теологію, а теологія – це точна наука, це Біблія, це Слово Боже. В ній все збувається в точності. І там все пояснюється, як була создана Вселенна і як Господь створив людину, тварину і все, що видиме і невидиме, і як воно функціонує. Але людина втручається, суне носа свого куди не потрібно, як кажеться, але втручається, щось досліджує, схрещує людину з твариною, хоче щось видумати, хоче щось переробити. Тобто хоче навредити тій гармонії, яку Господь создав для людини, щоб людина жила щасливо і раділа кожному сходу сонця, зіркам ясної ночі, цвітінню садів і квітів. Це неймовірне відчуття, коли ти розумієш, наскільки досконало Господь створив для нас цей рай, щоб ми насолоджувалися і були щасливими. І тільки сатана вкладає в думку людини щось досліджувати, щось перечити Господу, так як він сам це зробив в свій час, за що й був вигнаний з раю, із-під опіки Господньої, і через те він нам дає такі думки в голову, щоб протистояти і не довіряти Господу. Але як же ж не довіряти Господу, коли він такий великий проект зробив? Вселенна создана, і вона робить в точності. І якщо щось змінити, усе міняється, все робиться на шкоду людині і живому всьому на землі, а також усій галактиці, якщо щось поміняти. І тому, дорогоцінні, я запрошую вас приєднуватися до кожнодневних проповідей через Слово Боже, через ту наукову книгу, яка в точності виконується. Все, що там записано, воно виконується в точності. Тому я запрошую вас, приєднуйтеся на уроки з вивчення курсу Біблії, а також в YouTube-каналі щоденні проповіді через Слово Боже, які дають відповіді на кожне ваше питання. Не слухайте сатану, який хоче заплутати ваші мізки до того, що ми приходимо і теряємо свій розум, а також суть всього життя, бо ми не розуміємо, куди ми йдемо. Наука видумовує одне в одній епосі, друге в іншій.
І ми не вспіваємо за цією наукою, і вона нам не приносить добра, але шкодить нашій дорозі до спасіння, так як є потойбічний світ, є світ той, хто служить сатані і прислухається до тих усіх думок, що робити треба, що все произойшло від вибуху чи від мавпи і таке інше. Тім уготована вічний ад. А дітям Божим, які довіряють Слову Божому і радіють сьогоднішньому дню, і йдуть тією вузькою дорогою, де не слухають сатану, щоби протистояти проти Бога. Такі люди мають захист тут на землі і спадщину у вічному житті. І тому, дорогоцінні, підписуйтеся на YouTube канали Салтаненко, слухайте проповіді, і істина робить вільну людину від сатанинських думок і всяких небилиць, яких він насаждає в голови, щоб збити із правильного шляху. Став плюс, і я найду, як з тобою зв'язатися. Гарного дня, і нехай у ваших розумах буде мудрість, а в серцях радість та любов. З Богом у новий день. Амінь.